Вітаємо! Випуск новин 11 липня від команди Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Новий день, нові закладчики. Біля залізної дороги драгділери місцевого розливу приховували наркотичні засоби. На зауваження інспекторів відповіли, що пожухла трава та груда каміння – це найяскравіша фотозона стародавнього міста. Запам'ятайте ці обличчя. Вони розповсюджують гидоту, наживаючись на чужій біді.
Фотографируете?
Что делаете? Фотографируемся с парнем. Мы с работы только.
Слідчо-оперативна група вилучила згорток. За обіг наркотичних засобів особи понесуть відповідальність. Чоловік похилого віку трохи вжив зайвого та облаштувався у тіні на привал. Завдяки злагодженій роботі інспекторів та екстреної служби медичної допомоги ситуацію було вирішено, людину госпіталізували. Виснажлива спека та надмірна кількість алкогольних напоїв може стати фатальною. Та іноді Купідон, озброївшись квітами та окулеле, підштовхує наших громадян посилити романтику в алковідділі магазину. І щоб не розплескати кохання по дорозі додому, навігатор заводить їх у найближчий сквер.
Распилайте в парке, в общественном месте. Алкоголь. Быстрее убирайте все.
Повсякденну буденну роботу муніципалів на головних дорожніх артеріях міста складають автівки, припарковані на узбіччях, перешкоджаючи іншим водіям та пішоходам. Іноді інспектори, немов ніндзя, навшпиньки підкрадаються до своєї жертви.
По знакам стоите, стоянка, остановка запрещена здесь.
Да, я хотел бы к формату выгрузиться, но вообще никакой возможности нету.
Вы быстро?
Я очень быстро.
Все.
Лише уявіть, за рік плідної роботи інспектори муніципальної варти направили понад 4300 попереджень про порушення правил дорожнього руху. Такі дії дисциплінують водіїв. Однак і пішоходам слід притримуватися правил дорожнього руху та не вмикати дефілюючу Наомі Кемпбелл, якщо тебе люб'язно пропускають на зебрі. Іноді пильність городян є надмірною та одвічна боротьба підлітків та старшого покоління є каменем зіткнення для обох сторін. Приводом виклику муніципалів стала компанія молоді, що сиділа на зупинці.
Музыка гремит вовсю, они включили.
Вся Бриковка, весь совхоз здесь.
Пока я не вышла и не погнала их.
Вся Победа, Солнечная, все здесь.
Дивіться, насамперед нічого не можу стверджувати, бо зараз Начебто ніхто нічого не порушує. Коли буде реальний факт,
Они не могут здесь находиться. Это чужие нам, не с нашего двора дети.
Коли буде насправді, ну, тобто пряме порушення, яке ви будете бачити, або щось інше, викликаєте гарячу лінію, приїжджає патрульна служба, наші хлопці, або ми, ну, немає різниці. І тоді ми будемо вже розмовляти по-іншому.
Нагадуємо, що за нормами чинного законодавства у людей є право на вільне пересування та можливість гучно слухати музику до 22 години. За словами цієї пані, з'ясувались і інші деталі.
Они здесь матюкаются, страшное дело матюкаются. На весь двор, тут и дети маленькие гуляют.
Мимо говоришь, они не реагируют.
Много. Если что-то скажешь им, они еще и тебе в ответ могут послать.
Да,
В прошлый год мне перцовкой в глаза брызнули.
Саме тому охоронці громадського порядку провели виховну бесіду з підлітками, щоб уникнути конфліктів у майбутньому. З приходом темряви місто засинає, а улюблені персонажі прокидаються. Немов алкоголь на полицях магазинів кидає їм зухвалий виклик та, на жаль, неодмінно виграє.
Здесь нельзя пить, это общественное место. Ребята, давайте убирайте, либо будем сейчас делать собрание.
5 минут, и нас тут нет.
Куда все выливаете, выкидываете эти стаканы, которые наполнены? Тот тоже.
Цього разу інспектори допомогли піти зеленому змію у суху землю. Іноді, на жаль, життєві обставини підштовхують більш слабких людей до чарки алкоголю. Хтось може зупинитися вчасно, а хтось стає приводом для виклику муніципалів.
Що ми справи?
Ничего, сука, блядь. В бассейн. Пошли нахуй, блядь. Она нам, это на него.
Та не завжди новини є хмільними та сумними. Окрім цього, превалююча більшість городян підтримують спортивне життя і не проти позмагатися з інспекторами муніципальної варти.
Наш колега соревнується з хлопцем, який тут мешкає. І що ми бачимо? Давайте, давай, давай, ніхто не здається.
Місто може спати спокійно, поки наші доблесні лицарі пильнують за виконанням комендантської години.
Патрулюємо, знаходимося в центрі міста. Все тихо, все під наглядом.
Нагадуємо, що в країні наразі воєнний стан і після 12-ї ночі громадяни повинні знаходитися у себе в домівках. Це всі новини на сьогодні. Муніципальна варта і далі слідкуватиме за порядком в місті, а ми будемо інформувати вас про це.